Доброго зимового ранку усім. Сьогодні 6 грудня. Вже старий залежаний сніг. Прибило ще морозом. Сніг у нас вже більше тижня лежить. А мороз сьогодні помалював такі візерунки, голки, колючки. Вночі було мінус 10. Все завалено і багато чого впало. Ось такі кучугури. Грудень дуже буває різним. Був час, коли я в грудні висаджувала крокуси тут, перекопувала ділянку, а зараз вже все замерзає. І ми йдемо глибше і глибше в зиму. Здається, немає на що дивитись, нічого особливого. Сніг, сад, кучугури. Але це цікаво буде згодом подивитись, тому відео для архіву, для себе. Може, і комусь цікаво буде, яка дивовижна природа, як вона відновлюється буквально з нічого. От немає нічого, а потім буде все буянити. Будуть фарби кольорові, будуть квіти, буде літо. Прикарпаття, зима, початок грудня.